Канал ЕРУДИТ КОМ ЮА пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Що вивчає криптологія? Криптологія – це наука, що займається методами шифрування і дешифрування. Криптологія складається з двох частин – криптографії та криптоаналізу. Криптографія займається розробкою методів шифрування даних, тоді як криптоаналіз займається оцінкою сильних і слабких сторін методів шифрування, а також розробкою методів, що дають змогу зламувати криптосистеми. Яка з перелічених супермоделей є темношкірою? Наомі Кемпбелл народилася 22 травня 1970 року. Британська супермодель, кіноактриса і співачка афроямайського походження. Кемпбелл народилася в сім'ї ямайської танцівниці. У грудні 1987 року Наомі з'явилася на обкладинці британського журналу як перша чорношкіра модель цього видання. У серпні 1988 року вона стала першою чорношкірою моделлю, що з'явилася на обкладинці французького журналу. Який із цих сирів виготовляється не з коров'ячого молока? Рокамадур – це французький сир із козячого молока зі скоринкою з природної цвілі. Для виробництва сиру використовують козяче молоко, яке збирають протягом дня від двох надоїв. Протягом наступної доби молоку дають скиснути, потім зливають сироватку і розкладають у круглі форми. Рокамадур дозріває в підвалах на дерев'яних полицях протягом від 1 до 4 тижнів. Де жив знаменитий філософ Спіноза?
Бенедикт Спіноза, нідерландський філософ-раціоналіст і натураліст єврейського походження, один із головних представників філософії нового часу. Більшість робіт написано латинською мовою. Спіноза народився в родині євреїв-сефардів, чиї предки після вигнання з Португалії осіли в Амстердамі. Який із цих супів прославив В'єтнам? Фо – це страва в'єтнамської кухні, суп із локшиною, до якого під час сервірування додають яловичину або курятину, а іноді – шматочки смаженої риби або рибні кульки. Локшину для супу зазвичай роблять із рисового борошна. Страву прикрашають азіатським різновидом базиліка, м'ятою, лаймом і проростками бобів мунга. Страва асоціюється з Ханоєм, де в 1920-х роках відкрився перший ресторан фо. Що, за сучасними даними, розташоване в центрі нашої галактики. Чорна діра – це область простору часу з настільки сильним гравітаційним полем, що ніщо, включно зі світлом, не може її покинути. Чорна діра виникає на фінальних стадіях еволюції наймасивніших зірок. На останніх етапах свого життя, коли в такої зірки закінчується процес горіння її хімічних елементів, ядро схлопується і зірка колапсує. У результаті колапсу, якщо ніщо не може його зупинити, виникає чорна діра. Типова маса такого об'єкта перевищує сонячну в 10 разів. За якої температури за Цельсієм закипає вода на вершині Евересту? Температура кипіння води змінюється залежно від висоти, чим більша висота, тим менший атмосферний тиск. Найвища гора на нашій планеті Еверест, ще її називають Джомолунгма, її висота становить 8848 метрів над рівнем моря. Температура кипіння становить 69 градусів Цельсія. Який газ в атмосфері Землі захищає живі організми від шкідливих випромінювань?
Цей газ називається озон, хоча його молекула і складається з трьох атомів кисню. Озон не пропускає шкідливі ультрафіолетові промені з космосу на Землю, через які може розвинутися хвороба – рак шкіри. Однак озоновий шар в атмосфері може ставати дедалі тоншим і навіть утворювати дірки. Пов'язано це з екологією, тому потрібно берегти природу. На якому боці стовбура дерева інтенсивно росте лишайник? Орієнтуючись на місцевості, для того, щоб визначити, де знаходиться північ, а де південь, можна подивитись на листяні дерева, наприклад, на тополі або осики. З північного боку стовбури дерев вкриваються лишайниками та мохом. Навіть якщо лишайник розрісся по всьому стовбуру, то з півночі його буде набагато більше. У якій грі на міжнародних змаганнях присуджується звання гросмейстера? Бридж – це карткова інтелектуальна командна або парна гра. Спортивний бридж – єдина з карткових ігор, визнана Міжнародним олімпійським комітетом як вид спорту. За своєю складністю і популярністю бридж стоїть в одному ряду з такою інтелектуальною грою, як шахи.